Як козак навчив всю Європу пити каву. У липні 1683 року османи обложили столицю Австрії Відень. Австрійські війська були оточені, тому попросили допомоги цісаря Леопольда І та герцога Лотарингії Карла V. Але так як вони були оточені, треба було відправити людину, яка знала османську мову та культуру. Їм виявився Юрій Кульчицький. Переодягнувшись в турецького купця, він пробрався через турецький тил та зв'язався з герцогом Лотарингії. Одразу на допомогу оточеним австрійським військам прийшла допомога. І в результаті 12 вересня союзні війська перемогли османів. За це Кульчицького нагородили грошима та подарували будинок. Після цього його запитали, що він обере з турецького трофею. І він обрав 300 мішків кави. Тоді в Європі кава не була такою популярною. Але Кульчицький додав до кави молоко та цукор. А в 1686 році у Відні у своєму будинку відкрив кав'ярню під назвою «Під синьою пляшкою». Так і стала кава популярною у Європі.